Виберемо саме вкусне.
І так.
Запишемо, типу, пару чоловік, а виберемо саме вкусне.
Друзі, всім привіт! Сьогодні навідаємось в заклади Чернівців, які нам порадять самі чернівчани. Цікаво, що це буде. Можете порадити нам свій улюблений заклад і страву в Чернівцях?
А я не місцевий. Не работа.
Я не местный, не местный.
Майнкрафт больше не работа.
Я не
Добрий день! Ей, карапузик!
Скажіть свою улюблену страву, і ми її зараз скуштуємо в Чернівцях.
Паста карбонара в Ля Пасті.
В Ла Пасті, зрозуміло.
А з напою?
Можливо, з Ла Пасти ще щось знаєте таке смачне.
<laughs> Щоб ми вже пішли туди.
Там є вино сицилійське, воно смачне, але джин-тонік. Хорошо.
Так, а з десертів чи салатів, можливо.
Джин-тонік.
З десертів у них дуже смачні налисники з рікоти.
Все зрозуміло. Ну що ж, от ми і біля закладу.
Йдемо тестити.
Так як Таня за кермом, а я алкоголь не вживаю, будемо чайок. А де підйом?
А треба?
Будемо пробувати? Угу.
Угу.
Ну що ж, страви вже у нас на столі, будемо куштувати. Зовнішній вигляд мені подобається і запах теж.
C'è la luna, mezza mare, mamma mia, mare.
Угу. Мені подобається. Хоча я не любитель <laughs> такої пасти.
Я дуже не люблю карбонару, але тут у нас смачно дуже.
Угу.
По шкалі від 1 до 10.
Ну, рахуючи те, що я не любитель цієї пасти, ну, 8. 8 з 10.
Я би 9 поставила, ну мені дуже подобається. А чого 8?
Ну, це суто моя думка, тому що в цьому соусі от, присутній оцей присмак сирого яйця. Ну, я це не люблю.
Угу. Саме на твій смак тобі типу, не підходить, не подобається.
Да.
Да.
Так, ми ще взяли скуштувати пасту з пармезаном і дорблю. По моїй рекомендації.
Дуже класно,
<laughs> Пробуй.
дуже класно, що заклад пішов нам на зустріч і додав бурату.
Да. Добавили ще бурату нам, так.
Це дуже смачно.
Угу.
Переходимо до десерту.
Да?
Млинці з рікотою. Так.
Так класно, що тут дають малинове пюре і сметанку до млинців.
Угу.
Всередині.
Угу. Ну, смачно.
Всередині рікота з горішками якимись чи що? Там щось ще є?
Ні, просто.
Я хочу з цим.
Братья, дышать не забывайте, дышать.